Шановне товариство, я рада вас бачити. Я рада вас бачити особливо тому, що я при Січеславні їй двадцять років, а я, мабуть, п'ятнадцять з них була з вами. І це так цікаво бачити, як ростуть таланти, як визрівають театри, як вони народжуються завдяки Січеславні. Від імені журі можу вас запевнити, що ми всі абсолютно різні люди з різними уподобаннями, але ми знаємо одне – театр не вмре ніколи, тому що в центрі театру як мистецтва є людина. І от це наше основне кредо. Ми будемо вимогливими, ми будемо уважними, ми будемо доброзичливими, але ми всюди будемо в кожній виставі шукати людину. І те, що сьогодні відкриваємо мелодрамою, класичною, це так важливо, особливо тому, що багато молоді в залі. А чому важливо? А тому, що мелодрама повертає нас, наша українська класична мелодрама повертає нас до культури почуттів, до того, щоб ми згадали, що поруч є люди, яким треба поспівчувати, яким треба допомогти, яких просто треба колись-небудь почути. І таким чином у нас попереду дуже багато роботи. Ми будемо дивитися по три, по чотири вистави на день. Але ми з радістю чекаємо цього. Ми цікаємо, чекаємо реакції глядачів. Ми любимо театр. Я думаю, ви теж його любите. Шануймося, бо ми того варті.